Вас вітає Біороза. Розглянемо олію для масажу обличчя від серії Signature Карлово. До складу входить трояндова олія, трояндовий абсолют, йогурт, олія виноградних кісточок, оливкова олія, миндальна олія та арганова. Масажна олія призначена для косметичного масажу обличчя та зони шиї та декольте. Дякуючи великій кількості олій у змісті, багатих на гліцерин та жирні кислоти, ця олія обладає доброю поглинаючою дією, пом'якшує, живить та затримує вологу та поліпшує еластичність шкіри, дає, дарує шкірі красу, свіжий вигляд та бархатисту м'якість. Наноситься на очищену шкіру обличчя, шиї та декольте масажними рухами по направленню від декольте до обличчя. Замовляйте із задоволенням.